Псевдоменструація і менструація. Є група дівчат, котрі реально не знають, що вони вагітні. Чому? Дивіться, є такий термін псевдоменструація. Це коли йдуть настільки скудні виділення кров'янисті, що жінка може, ну, їх сприйняти, наче це місячні. Наприклад, якщо в неї до цього була так звана гіпоменорея, це скудні менструаційні виділення. Причому, що треба зрозуміти далі? Чим вони відрізняються від місячних? По-перше, сама по собі менструація – це що? Це відслоювання ендометрія, котрий наростав, щоб прийняти на себе запліднену яйцеклітину. Тобто, в нормі, <clears throat> в нормі, перед тим, як яйцеклітиночка виходить, ендометрій наростає на базальному слої, тобто на стінках матки, для того, щоб прийняти запліднену яйцеклітину, і на ньому вона на цьому ендометрії розросталася ця, ця яйцеклітина, щоб дитиночці було де рости та розвиватися. Псевдожменструація, вона чим характерна? Буває так, що запліднення відбувається досить агресивно і може бути так, так звані маткові кровотечі. І із-за цього жінка може сплутати менструацію, псевдоменструацію. Як себе перевірити? Дівчата, записуйте або запам'ятовуйте. Дивіться, якщо ваші місячні були дуже короткі, наприклад, зазвичай вони у вас п'ять-сім днів, а тут аномально короткі, наприклад, два дні, то це вже дзвіночок, що, можливо, це були не місячні, а саме маткова кровотеча або псевдомісячні. Друге, вони були аномальні за кількістю виділень. Тобто в нормі у вас ідуть так нормально, або, наприклад, в нормі у вас перший, другий день такий не дуже, третій день іде прорив, далі йде все хорошо, і потім там п'ятий, шостий, сьомий може трошки мазати. Да, це буде також градація норми. Або, наприклад, пішли вони дуже-дуже рано. Тобто, наприклад, зазвичай цикл у вас там тридцять днів, а тут бам двадцять два, або там двадцять три. Це, звісно, не, ну, це, звичайно, не значить, що ви можете бути вагітні, але ця кровотеча може бути для вас сприйнята як менструація. Ви просто можете не помітити, що був невдалий статевий контакт, і ви вагітна. Або, або навпаки, ви, ви хотіли вагітності, можете розстроїтися, що вона не наступила. І останній факт, почуйте, в інтернеті дуже багато псевдоекспертів, котрі взагалі ніфіга не знають в анатомії і говорять, що менструація буває під час вагітності. Якщо менструація, тобто відшаровування ендометрію відбулося, то плодику там не буде, тому що йому ні за що було тепер кріпитися. Розумієте? Тому, якщо менструація у жінки є і була, то це не може бути вагітність. Але якщо вона була аномальна, атипова, то це дійсно а, привід звернутися до гінеколога або купити тест на вагітність і перевірити себе. З тестом на вагітність, зрозумійте, будь ласка, з першого дня затримки він досить ефективний, <clears throat> але ви, якщо не впевнені в цьому, вам необхідно зробити повторний тест через один-два дня. Тоді, за нормою Гормон, рівень гормону Х Г Ч буде збільшуватися кожні двадцять чотири сорок вісім годин вдвічі. Тобто, якщо ви не впевнені в першому тесті, через дві години, через дві доби, через одну зробіть, і ця смужка буде дуже-дуже яскрава. Якщо немає, ви не вагітні. Якщо є, ви знаєте, що треба робити.